Всім привіт! І ви на каналі Укрбол!
Всім привіт!
І сьогодні я граю знов з Вікою, но е, зараз ми на прогулянці, і якось без інтернету ми граємо в Roblox.
Угу.
І ось її чутно, як з Настею ми там грали, так?
Подпис... Так. І, под... і, не- і, не забу... і, і не забудьте і не забудьте підписуватися на, на UkrAndriy. Якщо у вас є телеграм-канал, то есть те- телеграм, вибачте, е, то тоді заходьте на канал Ві...
Угу.
Новості, Новості Віки і підписуйтесь, і, под... і підписуйтесь на нее.
Так, м- я вибираю карту Фереч Factory. Там можна, там е, можна е, е, ну, знати, хто є і не в. Ну, ти зрозуміла.
Я також оберу цю карту.
І... О, швидше на фонтан. Я просто знаю один прикол, як е, с- стати мардером.
Добре.
А ну, так, треба ось так пошвидше. Все, в мене.
А я не вспіла.
б- А, м- мене просто більше.
Ну, нічого.
Є, є, я murder, я murder, я murder!
О! Я не виновен. Я не виновен. <laughs>
Не винний.
Угу, не виновен.
<laughs> Я мою подружку не буду трогать.
Угу.
А інших буду трогати що? Як?
Негр. Я, я буду шукати шерифа. Я хочу там настройки.
Та ну де ви вс- ой, сюди побігли?
Я хочу мову. Ой. Ой, а ти мене чуть зараз зробив.
Та ну я не вб'ю тебе. Ні, шериф, шерифу, шерифу, поклади, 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 шерифу, поклади, поклади.
Не знаю. А! Я упала.
Нет, ш- фух, я, я вбив шерифа. Отлично. Где его пестик? А, вот он. Все.
Ні, не кемпері, це, це погано, тому що тобі дають гроші, коли ти вбиваєш людей.
Да?
Так.
Прикол.
Я...
Ха-ха, я тепер можу просто так ножик.
Ну, ти кидай тогда можна.
Хто, хто підійде до мене сразу раз і все. Кстати, я еще чуть-чуть научился кидать.
Окей.
Хоп. Сейчас.
О, молодець.
И... Блин, чуть-чуть подзабуваю, як кидати.
М.
Ну, підходьте, підходьте, беріть шерифа.
Слухай, ти краще просто підійди, тому що якщо ти будеш ось так от робити, то тоді ти не зможеш. Ой, ой, ой.
Ой-ой-ой-ой, бобріто бандито, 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 извините. Оп. Все, все, ти остання, мені здається.
О. Ну що, ПВП?
Ну, давай, підходь.
Так, так, почекай, можна я сначала пистолет возьму?
Да-да-да, бери. Він тут.
Так.
Ай! В смысле, ми ще не почали? Ну ладно.
Вибачте. От.
Ну нічого.
А що, я ще не виграв? Подивись в окулярах.
Ш- А ну. О, ось.
Ах!
І все.
Ох, вона ж! Я знаю, де цей фонтанчик.
Угу.
Зараз знайдемо швиденько.
Вона там ховається.
О, як довго ще мені йти до цього. ф- Ні, це не сюди. Я забув, де фонтанчик. Я це так називаю. Е, Ви скажіть мені, будь ласка, в коментарях, як правильно називати цей фонтанчик. Ось цю синю жижу.
Я також, не- я також не знаю.
Я підходжу, я підходжу. Все, хто там?
Ось там. Так.
Все, все, я, я виграв, я виграв, я виграв.
Победа!
А ну, зараз буду сміятися. Все, я з вас всіх змі... сміюся. Ще.
Тільки не з мене.
Ну да, я з подружкою. О, в неї п'ятдесят перший рівень, а в мене двадцять шостий. В мене. Ха-ха-ха. А?
Да. Ну, так пішла.
Та, о, о, о! Е, Мейнсону... Е, е,
О, я також обираю Mansion. Mansion Особняк якийсь.
Two, two. Да. І там я знаю одну секретку в картині, можна там спрятатися.
М.
Ти знала?
М, да. А пошли в красиво. Там удобнее.
Так, треба ще ось так, ось так. Все, я роблю танець.
А, я не успіла.
Отлично. Ну, хто я? О, я Інокнет. Ну.
Я також.
Так. п'ять хвилин познімаю відео. Так, я зараз вам покажу мою секретку.
А де ти?
Я на кухні.
А, я знаю. О, кухня.
Сек...
Ё.
Ой-ой-ой.
А, я, я знаю цю секретку. Еть, я знаю це.
Я теж.
А де ти? О, тут Утя! Ой!
Не висовуй мене.
Ой, я...
Якщо висунеш, я наступний раз.
Ой, ё! Ай!
Фух, я, я еле спасся. Нет, я нечаянно в одну дверь закрытую попал. Б.
Murder Кемпер. Вона охороняє пістолет, і якась дівчинка зібрала його.
Отлично! Yes!
Ні, не, не точно.
А ви замітили, що в мене камуфляжний меч? Це мені подруга, яка мені...
Так.
Yes, yes, yes! Все, я буду сміятися з неї.
О, молодець. А я зараз це зроблю, як ти казав. Ой, мені екран не повезло.
Ні, треба.
Ай, ти, ти не зможеш це зробити, бо м, диви, е, інструкція, як це зробити.
Чому?
Ти підходиш туди, де голосування карт.
До карти?
Да, ось такі.
Угу.
Так, потім чекаєш, поки вони появляться. Вибираєш любую. На- Я, наприклад, Hotel два.
Міл... Мілбазу. Мілбазу. Все, я обрала.
Я Hotel два. От- Бо тут я.
На фонтан?
Е, Ні, ні, ні. Диви, ти стоїш, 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 поки. Е, і коли карти е, вони пропали і там чорне, то ти становишся на цей пам'ятник і починаєш ось так танцювати. І, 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 і треба, Макс, е, треба, щоб.
Як я зараз?
Е, ну ти. Ну і хто ти тепер?
Шериф.
О, де, а я е, де ти? А, е, стій на одній місці, я зараз до тебе прийду.
Я шериф.
Ой, не в ту сторону.
Я тут.
Я на вулиці.
М.
О, murder!
Ё-моё! Це хто? Хто? Хто?
Murder, murder, murder!
Ого! Я быстрее все. Обережно. Пистолетик прямо здесь.
Так ось, е, murder, е, зараз покажу.
А я зрозуміла.
Кстати, хочеш прикол? Я на фан... А, я не...
Тихо, тихо. Де вона?
Е, ось ця дівчинка, вона murder.
Добре, добре.
Вона зараз е, там, де танк стоїть в, е, в приміщенні.
Угу. Я пишу, я пішла до неї.
Іди туди. Зараз я буду казати. Вона скоро до тебе йде. йде.
Добре.
Вона тут.
О!
Давай, стріляй, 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 стріляй!
А!
Давай, давай, біги, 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 стріляй, стріляй, стріляй!
А!
О, ні, ні!
Вона стрибає! Це не чесно.
А що, а що, ти? Я теж можу стрибати.
Вона стрибає.
Ось, ди- ось диви, я теж стрибаю.
Я бачу.
Так ось, цей рівень дограю і все. Я хочу ще погуляти так.
Ну, ладно.
е.
Очень писать.
Ладно, ще один рівень, я просто хочу погуляти, бо ми так просто граємо, граємо.
Добре.
Так ось, диви, йди за мною, щоб стати мардером.
Угу.
Так, чекаємо. Ага, вибираємо hotel.
Хотел, хотел, хотел.
Да, не обов'язково hotel.
Эй, ё.
Не треба анімація поки, не треба, не треба.
Угу.
Так, чекаємо.
На фонтан?
Ні, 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 стій, стій, стій на тому місці.
О, добре, добре.
Треба, щоб воно стало чорним. Все, а тепер біжи за мною швидше на фонтан.
Я зрозуміла. Та відійди, дівчинка, та відійди.
Залізай.
Е,
Да, і, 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 і диви, і танцюй о, е, перший танець.
да, я, я, я пішла.
Ну, ти вспіла?
Нет. О,
О!
Я убийца!
Моя подружка, е, ця, ця murder, мар...
Мардер!
мю- а правильно murder.
Мар... Мар...
Murder.
Мордер.
Это мені папа сказав, бо він знає. Ну, а, да.
Англійську мову?
Наизусть. Так, ти на якому? І, е, Давай швидше. Встреча. Е,
А куди ви? Куди?
я скажу, де шериф, добре?
Угу.
Угу. Ну все. Давай, юх! Шериф! Ось я, murder твій! Давай, давай! Ру.
Еть.
Давай!
Ой.
Е.
Ох, фух, я тебе не.
О, там ще один!
Да, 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 да.
Євгеніч! Євгеніч, я його так назву.
Ой, я бачу знизу.
Ось він, ось він!
А, ой, вибач, я тебе не побачила. Вибач.
У. Я вибачаю.
Добре. Дякую.
Я буду слідку. Я слідку. А, шериф ось ця дівчинка! Ось вона стріляє! Вона в кінотеатрі!
Добре, все. Все добре.
Вона ще по мої.
А!
Ні! Ладно, на цьому закінчимо. Е, З вами був е, UkrAndriy та
О, ладно. Е, Віки, Віки.
Віка, Віка.
Угу.
І всім па-па.
Угу.